Ти довольна своєю роботою?
Так, сьогодні ми збираємося чистити саме цей диван. У нас на цей день ще три замовлення. Але це було термінове, тому о 6 ранку підйом. На благо клієнтка живе недалеко, тому у нас була змога поснідати та зібратися. Ну, ось ми вже приїхали у ЖК «Квартет» та підіймаємось до клієнта. В роботі у нас диван зі штучної замші, пуф, подушки, дитячий матрац та 5 кухонних стільців. Ну, диванчик ви бачите самі, тому перед нанесенням хімії я, звичайно, все обезпилюю та прибираю частинки бруду. Ну, з цим я впоралась на відмінно, тепер перед основною хімчисткою потрібно прибрати плями від ручки. Тут хімії ми не шкодували, бо на нас вся надія. Гралися ми з ними довго, бо розуміли, що з першого разу нічого не відійде. Ну і довелося використовувати різні плямовивідники. І то ми розуміли, що доб'є все основна хімчистка. На цей диван пішло аж цілих 3 години, і ось наш кінцевий результат. Як ви можете побачити, всі плями пішли, і клієнтка була в захваті. Та що тут говорити, ми також. Зі стільчиками стандартна ситуація, так як вони кухонні і постійно використовуються. Ну ось таке наше після. 4 години роботи, і за це замовлення ми заробили 10 тисяч гривень. Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою, у нас є навчання онлайн та офлайн. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!